ЗСУ – це серце нашої держави. Війна – це жахлива трагедія, яка торкнулася кожного українця. Але в цій страшній, жахливій темряві війни ми бачимо яскравий промінчик світла наших захисників, які боронять нашу землю, захищають нас від злого лютого ворога. Їх відвага, самовідданість і героїзм надихають нас на віру у перемогу. Сьогодні свято в наших захисників ЗСУ. Ми хочемо щиро подякувати кожному, хто з зброєю в руках гідно захищає свій народ, свою батьківщину. Подякувати кожному за непохитну відданість, за службу в ім'я національної безпеки та миру в нашій країні.
Безмежно вдячні вам, герої ЗСУ. Ви міць держави, гордість її, сила. Небесні ангели вам на перемогу крила. Уклін до серця вам, захисники, солдати світла мужні, благородні. Ваш подвиг закарбує на віки, глибока шана в пам'яті народній. Спасибі за врятовані життя і за любов синівську до вітчизни. Нехай в найрідніші вас місця поверне з перемогою Всевишній.
Дякуємо всім за можливість прокидатися кожного ранку і жити у сильній та вільній країні. Ви наші герої, котрих поважає весь світ. Ви тяжкою ціною виборюєте право на наше мирне, вільне майбутнє ціною власного життя. Сьогодні ми прийшли до могили нашого героя, нашого воїна ЗСУ Шмакова Сергія Андрійовича, щоб вшанувати пам'ять сміливого і безстрашного хлопця, який загинув під час розвідувальної операції. Біля цієї могили воїна-героя ми з скорботою вшановуємо пам'ять всіх, хто віддав життя за нашу волю, за нашу рідну землю.
Ти на небо зовсім рано полетів, в обійми Бога, що прийняв тебе до себе. Розлуки з рідними ти не чекав і не хотів, залишив біль і смуток, що без тебе. Кричала мама: повернись, не покидай, до твого серця притуляла вухо. Все повторяла: сину, не вмирай. Замовк весь світ, довкола стало глухо. Її слова врізалися в серця, і люди умивалися сльозами. Не поведе тебе вже до вінця. Спинився рік, скінчилося для мами. Лиш день і ніч, і зболена душа, і чорна хустка, що закрила сонце й небо, тобі написано посмертного вірша. Але тобі вже там цього всього не треба. Тепер ти ангел і до неї прилітай. Обнявши крилами нечутно, ледь торкнувшись, ти маму в ніч холодну зігрівай, щоби відчула, що ти поряд, усміхнувшись, бо в сиротини тут опори більш нема. Ти був єдиною надією на старість, для тебе все старалась, та дарма. Нема онуків, хто відчує жалість, від вітру сніговиці захищай, щоб не промокла під дощем холодним. Сховай від граду той мізерний урожай, щоб у цілий рік не був її голодним. Від спеки в літню днину прикривай, щоб не нагрілась голова на сонці, і сльози теплим вітром витирай, щоб хусточка просохла у долонці.
Хвилина мовчання, хвилина мовчання, пекуча і терпка, як сльоза. Хвилина мовчання, в ній наша любов і гроза, як подвиг полеглих, священна хвилина мовчання.
І щоб світило мирне сонце над землею, щоб Україна йшла у майбуття, безстрашні воїни-солдати на вівтар свободи кладуть свої життя, не схилили голови і душі не скорили, у ярму чужому не схотіли жити, гордість українців в світі не згубили, вірити навчили і Бога любити. І навіки стихне грім гармат і градів, загояться рани зболених сердець, прийде мир і спокій в кожну українську хату, і настане цій війні кінець. А слова подяки і скорботи нехай линуть в небо висоту, здобувають мир для нас і спокій воїни-солдати, хлопці ЗСУ. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
А зараз покладемо квіти до могили нашого героя.